Всім привіт! Я Максим. Це друга частина виготовлення деталі на фрезерному ЧПУ верстаті. В першій частині ви можете побачити, як ми виставляємо цю деталь на станку і прив'язуємо інструмент. В цій частині я хочу показати вам, як ми будемо її моделювати в SolidWorks, потім перенесемося в PowerMill, покажу деякі моменти з написання програм. Після того, як напишемо програму, перенесемося на станок і будемо вже її тестити на станку і запускати в роботу. Більше контенту можете знайти в телеграм-каналі, там він виходить кожен день. Зараз я промалюю собі цю деталь в SolidWorks, для того, щоб мені було простіше нею маніпулювати. Створимо три де модель, вибираємо фронтальну поверхню, створюємо ескіз. Будемо виконувати за допомогою елементу обертання. Діаметр у нас тридцять, половина діаметра це п'ятнадцять. Робимо все згідно з кресленням. Тут у нас розмір дев'ять. Найбільший діаметр сорок шість з половиною. І довжина деталі сто сорок два міліметри. Вибираємо повернута бобишка і готова деталь. Залишилось ще зробити лиски, які саме ми будемо обробляти на фрезерному верстаті. Розміри виставляю всі згідно з кресленням. Розставили розміри і вирізаємо ці дві лиски. Так, ось у нас готова три де модель деталі. Для перевірки перевіряємо, що відстань вийшла вісімнадцять.
Створюю папку собі для зручності і зберігаю. Після цього зберігаю деталь в форматі STEP для того, щоб її перенести в PowerShape. Через кнопку Import вношу деталь в форматі STEP уже в PowerShape. Цю систему координат не використовую. Ця система координат йде з SolidWorks. Я використовую загальну систему координат. Так, якщо вибрати вид зверху, мені потрібно деталь повернути на дев'яносто градусів по X. Зараз мені потрібно нуль виставити так само, як виставляв на станку. Тобто Y у мене буде посередині деталі, він уже є посередині. Z у нас стоїть уже на краю деталі. Так, це не Z у мене на краю деталі, а X на краю деталі вже виставлено. Z зараз потрібно виставити. Так, деталь виставлена. Зараз вона знаходиться в такому самому стані, як і ми виставляли в станку. Ось показаний нуль. Можете бачити систему координат. Y посередині деталі, X на краю кромки і Z на вершині. Так, нам потрібно створити заготовку. Робимо квадратну заготовку.
Заготовку я створю зразу, тільки там, де буду обробляти. Все, заготовка готова. Ставимо границю по заготовці і створюємо інструмент. Інструмент будемо використовувати фрезу діаметром дванадцять з чотирма перами. Ім'я називаємо для зручності. Траєкторію буду використовувати виборка три D моделі. Так, заготовка готова, інструмент готовий. Ограничить. Дивимося, щоб було внутрі границі. Допуск ставимо сотку, припуск прибираємо. Цей шаг означає, з якої відстань буде між проходами фрези. Переважно і ставлю шістдесят-сімдесят відсотків від діаметра фрези. Шаг по Z ставлю десять міліметрів, тому що я буду писати повторюючу програму, вже міняти її в текстовому документі. Оце все прибираємо, воно не потрібно. Тут обираємо слой, щоб нам написало все в один прохід. Висота ускорення ставимо десять, висота врізання один. Відно-, відносні величини ставимо один і нуль п'ять. Переходи залишаємо так, як тут є. Оборотів ставимо дві тисячі п'ятсот, подачу ставимо тисячу і ускорення сім тисяч, які дозволяє станок. Так, програма написана в один прохід, все як і планувалося. Так, тепер створюємо окремий ен сі файл. Заходимо в параметри, вибираємо свій постпроцесор. У мене він називається H A S один. І зберігаємо в форматі ен сі. Вивід циклу не потрібний, інструмент будемо використовувати перший. Записуємо.
Все, програма записана, заходимо в папку, куди зберігали програму. І ми її отримали вже кодом. Так, корекцію прибираємо, тому що вона нам не потрібна. Ми ноль інструмента поставили з нулем в джі п'ятдесят чотири. Так, у мене тут є програма, де написано повторююча програма. І це доволі складний процес написання, його так просто не поясниш. Хто займається цією справою, знає, що я зараз роблю. Пояснювати це дуже довго. Так, вирізатися у нас фреза буде по п'ять десяток вниз. Вирізання деталі в центрі. Тому зараз зміню врізання за заготовкою. Просто ставлю Y сорок і врізатися воно буде за заготовкою. Так, і в кінці ставимо ем дев'яносто дев'ять. Для початку запустимо траєкторію на десять міліметрів вище від заготовки і побачимо, як вона себе відпрацює. Зараз програму закидаємо на флешку і переносимо уже в сам станок. Так, беремо флешку, вставляємо роз'єм, прибираємо попередні непотрібні програми, пишемо назву нашої програми і натискаємо еф три. На екрані пише Disk Done, це означає, програма готова до виконання. Можемо запускати, ще тільки потрібно додати СОЖ і будемо пробувати. Так, зараз вніс програму, я показав, буду робити перший запуск на висоті десять, тестовий режим.
Програма відпрацювала. Можна пробувати її коригувати і запустити так, щоб фреза пройшла по нулю деталі. Запускаємо. Програма пройшла, залишилось слід. Все добре. Зараз додаємо проходи для того, щоб вибрати ту висоту, яка нам потрібна. Після того, як програма пройшла по нулю, я собі ставлю, щоб вона вже йшла з нуля по п'ять десяток вниз. Мені потрібно заглибитись на шість міліметрів. Це буде у нас дванадцять проходів. Все, і зараз запускаємо в роботу. Програма відпрацювала, зробила лиску з однієї сторони. Зараз покажу, як будемо робити з іншої. У нас є ось такий от набір плашок, вони всі шліфовані. Зараз підберемо ту висоту, яку зібрали з цієї сторони, а саме п'ять дев'яносто п'ять, і будемо підставляти. Беремо плашку чотири і п'ять і один сорок п'ять. Загальна висота получається п'ять дев'яносто п'ять. Зараз ці плашки беремо, підставляємо на підставку, пристукуємо і обробляємо другу сторону. Закінчили обробку, отримали готову деталь. Зараз будемо обробляти ту кількість, яка нам потрібна. Цими двома відео я показав всі етапи виготовлення деталі від початку, коли вона потрапляє в станок, до кінцевого результату. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, що вас цікавить по Ч П К обробці, і підписуємося на мої соцмережі. Всім дякую за перегляд.